Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд замовлення з сайту IHERB. Тут всі товари зі знижкою мінус 20%. Знижка була на всю корзину, тому представлені продукти з різних категорій. IHERB зараз почав класти таку цікаву бумагу. Ось так вона виглядає. По-перше, я замовила свої улюблені кокосові вершки. Купляю то сухе кокосове молоко, то ось такі вершки. Мені подобається їх додавати до кави безкофеїнової. Тут 200 грам у коробочці, всередині коробочки пакет. І ось так вони виглядають. Бачите, зараз жарко, і вони майже наполовину в рідкому вигляді і наполовину м'якоть кокоса. Зараз буде зручно їх діставати звідти. Якщо хочете, щоб все застигло, то можна цей пакет покласти в холодильник. Я зазвичай його обережно розрізаю і перекладаю все у якусь баночку для зручності користування. Потім у мене тут чай для підтримки функції детоксикації печінки від Gaia Herbs, дуже хороший бренд, з кульбабою, як тут намальовано всередині пакетиків. Чай безкофеїновий, також в складі міститься м'ята, ще бачу артішок, кульбаба, ройбуш, знов таки м'ята. Склад дуже хороший. Не знаю, чи представлений він ще на сайті, чи ні. Замовляла зі знижкою мінус 30% з розділу суперакції. Зазвичай, коли така знижка на ці товари, то через деякий час вони знімаються з продажу. Але посилання на всю корзину залишу, можете перейти, подивитися, якщо сподобається, то замовити і для себе. З розділу пробників востаннє, напевно, в мене ось ці мультивітаміни і мінерали за $1. Ще раз взяла від California Gold Nutrition. Це для жінок 50+, з коензимом Q10, екстрактом клюкви, метил B12 міститься, ізофлавони, 60 капсул, приймати по 2 в день. Тут вітаміни в гарних формах, дуже хороший склад. Я багато разів казала, що тут і екстракти додатково ягід, овочів, фруктів, ферменти для перетравлення їжі.
Екстракти грибів для підтримки імунної системи. Хороший комплекс. Приймаю, як і заявлено, по 2 капсули в день. Все подобається. Дитина в мене приймає просто комплекс для жінок, а я приймала ось такий хороший продукт. Якщо побачите з великою знижкою, то можу рекомендувати вам. Замовила свій улюблений бальзам для очищення шкіри обличчя від Banila Co. Clean It Zero. Вже не перша баночка в використанні, дуже задоволена даним бальзамом. Він в мене самий улюблений із сайту IHERB і з інших сайтів. Не подобаються гідрофільні масла, вони, коли потрапляють в очі, в основному викликають якісь дискомфорти, і взагалі це не та текстура, якою я задоволена. А ось саме даний бальзам для мене просто ідеальний. А я взяла на цей раз в об'ємі великому, тут, напевно, десь 180 мл. Зараз відкрию, точно вам скажу. Десь на банці повинно бути вказано. Так, тут 180 мл. І покажу вам свій бальзам, яким я сьогодні користуюсь. Відкриту баночку. Ось так він виглядає, вже стільки використала. Наношу на обличчя, потім роблю невеличкий масаж, десь приблизно 5 хвилин. Обличчя добре очищується і потім все змиваю своєю пінкою для вмивання шкіри обличчя. Подобається і те, що з ним можна зробити масаж, і те, що шкіра ідеально очищена, і те, що він добре змивається, не потребує багатьох зусиль, щоб його видалити, не викликає дискомфорту в очах, просто ідеальний продукт. Подобається навіть більше, ніж бальзам Хеміш, можливо, через саме його аромат. Але аромат – це такий специфічний момент, комусь може подобатись один, комусь інший. Даний бальзам також рекомендую. Це печиво для собак. Зараз одна упаковка вже підходить до кінця. Замовили другу з іншим смаком, їх там два види на сайті. Це з арахісовою пастою. Великий пакетик, тут аж 284 грама, дуже хороший склад. Собаці смак подобається, але їй подобається все. Мені головне, щоб був якісний продукт, щоб не викликав ніяких алергічних реакцій. Термін придатності тут до 01.2025. Печиво у вигляді сердець. Дуже приємно використовувати, піднімає настрій це печиво. Використовуємо по одній штуці в день.
в якості ласощів. Можу рекомендувати, якщо у вас є домашні тварини. У нас іноді навіть і кіт буває, що їсть це печиво. Зараз я вже закінчую використовувати один пакетик з концентратом для прання від Madre Labs. Мені дуже сподобався ефект після використання. І я вирішила замовити ось таку велику коробочку. Вона була зі знижкою мінус 50%. Тут 710 мл, 6 пакетиків концентрату, кожний по 118 мл. Буду продовжувати розводити в тій бутилочці, яка прийшла з попереднім пакетиком. Для одного прання використовую десь приблизно 4-5 натискань, і цього вистачає для того, щоб білизна була в ідеальному стані. Яскравість кольорів зберігається, якщо є якісь плями, вони добре видаляються. Білизна свіжа, немає ніякого різкого хімічного аромату, він легкий, приємний, ніжний, хороший, безпечний склад, що дуже важливо в першу чергу. Тому можу рекомендувати, якщо даний товар ще є на сайті і по хорошій ціні. У замовленні був один шоколад з арахісом та вершковим рисом 72% какао, в плитці 85 грам, але дитина вже встигла з'їсти. Дуже смачний. А зараз шоколад не продається на сайті до вересня місяця, тому посилання, напевно, не буде актуальним. Або зможете зберегти до відкриття сезону, зберегти собі в лист бажань, якщо сподобався. І остання покупка – це велика баночка омега-3 від California Gold Nutrition. Вона теж була зі знижкою мінус 50%. Тут у нас аж 240 капсул. По ціні замовляти вигідніше зараз, ніж маленьку баночку. 180 мг EPA, 120 мг DHA у одній капсулі. Приймати потрібно по 2 капсули в день, або як ви забажаєте, або як вам призначить лікар. Ми приймаємо зазвичай саме по 2 капсули, як вказано на упаковці. Це одна із кращих омег на сайті по співвідношенню ціна-якість. Друзі, якщо це відео вам було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую вам всім за перегляд, за те, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю всім, як завжди, здоров'я, міцного, мирного неба над головою, корисних, приємних і вигідних покупок. І до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!